Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Долиняни Чернівецької області. Друзі, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 70 квадратних метрів. Будинок містить 4 кімнати. Будинок в житловому стані та продається без меблів та побутової техніки. Загальна площа ділянки 50 соток. На неї розташована літня кухня, погріб та інші господарські споруди. Є криниця та каналізація септиком. Газ до будинку не підведено. Відстань до найближчого міста 15 кілометрів. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.